Приїхали ще на один ринок дивитися автомобілі. У нас тут головний експерт, дядя Ваня. Що, як машинки?
Відносно.
Відносно, є добрі, є погані, як завжди. Так, сьогодні один автомобіль купили. Хочемо ще один купити, так що йдемо дивитися. А ця Volvo гібрид в спортивному варіанті. Треба подивитися ціну. Теж інтересна машина. Така сама, як у мене, тільки спорт-варіант. Спортивні сідушки. Машина відкрита, всі машини відкриті. Виглядає гарно, цікаво, який пробіг. Зараз будемо дивитися. Автоматична коробка передач. В принципі, чорна стеля непогана. двісті десять, двісті десять тисяч пробігу.
Вдарена.
Так, по цьому авторинку подивилися, ну, дуже багатько автомобілів. Ось такий ринок. Величезна кількість автомобілів, а вибрати нема з чого. І Шкодовки, і Пасати, і Пежо, і Авдюхи, все підряд. Нема з чого вибрати, так що їдемо звідси геть. Ну, потім подивимося, що з цього буде. Треба нам ще би було купити якусь машинку. Подивимось. Поки що немає з чого вибрати, якщо чесно. Ну що, друзі, в дорозі вже тисяча сімсот кілометрів. Скажу вам, що просто подивіться на моє обличчя, я думаю, це понятно. Від дому я за тисячу триста кілометрів. Одну машину знайшли, ще треба ще одну, тому що нас двоє, я би хотів ще одну машину купити під продажу. Так що шукаємо ще одну машину. Не знаю, що з цього вийде. Подивитися далі. Погода, звісно, в Нідерландах радує, дуже гарна. Ну, це, це може хоч одно радувати. А так, дуже важкий підбір. Давно такого не було в мене. Просто виснажує, максимально, максимально виснажує все, все тіло, нема часу пообідати, поїсти і так далі. Так що такі справи. Ще двадцять п'ять кілометрів до наступної машини. Зараз дев'ятнадцять нуль нуль, а ми в пошуках ще одного варіанту.
Друзі, добрий день. Іван Чейпеш, Закарпатсько-нідерландська агенція нерухомості buyhouse і Sobran AUTO
Шукаємо що? Машини і нерухомість, все підряд.
і нерухомість у Нідерландах. Так що, кому треба підбір авто і нерухомості за кордоном, можете звертатися. Підберемо вам автомобіль, доставимо в Україну, знайдемо для вас житло чи бізнес-нерухомість в Європі. Пишіть, телефонуйте, звертайтесь.
Проїхали ще десь, не знаю, сто п'ятдесят кілометрів, щоб подивитися автомобіль. Ось такий автохаус ось тут. Почекав нас хлопець, молодий турок. Подивилися автомобіль. Херня. Поганий автомобіль, бачите, буває таке, багато-багато цих передивляєшся автомобілів. І, якщо чесно, не можна нічого доброго знайти. Так що ось такі справи. Абсолютно нема хорошого автомобіля. На фотографіях одне, приходиш дивитися зовсім інше. Вроді все окей, і ціна добра. Не скажу, що якась мала, середня. Приходиш дивитися, там не автомобіль, а не знаю. Вирішувати вже їхати, можливо, додому. Ще зараз подумаємо. Так що такі справи з підборами. дві тисячі двісті кілометрів позаду. Ми поспали декілька годин. І план дій таких. Їдемо зараз по Німеччині, хочемо передивитися ще два автомобілі. Якщо один із них буде хороший, то ймовірність того, що ми його купимо, досить велика. Але все залежить від того, щоб автомобіль був хороший. Тому що вчора просто не вийшло в Нідерландах знайти щось хороше. Ну не бачив я на ринку такий автомобіль, який би я міг взяти за ті кошти, які в нас є. Тому така історія. Для клієнта автомобіль ми купили, для себе просто, ну я поки що не бачу ніякий такий автомобіль. Так що такі історії. Їдемо по німецькому автобану і зараз будемо десь заїжджати. Ну не зараз, десь через сто п'ятдесят кілометрів. А додому їхати нам ще вісімсот кілометрів. Так що можете собі уявити, що твориться зараз на даний момент. Від вчора ми проїхали дві тисячі двісті кілометрів. Отакі поїздки. Так що, як завжди, для тих людей, що вірять в те, що знайти автомобіль це дуже просто, та ніхрена воно не так. Ви ж знаєте, що я завжди говорю так, як воно є. Це вам хіба скажуть перекупи, які десь там щось підмастять і скажуть, що от, купити все просто, продаю автомобіль. Знайти хороший автомобіль стає чим далі складніше в Німеччині, в Нідерландах, тому що їх залишається дуже мало. А якщо автомобіль хороший, то ціна в нього теж буде класна, велика, я маю в виду. Так що отак. А всі хочуть купити подешевше, понижче. Хоча вчора для клієнта ми купили автомобіль, ви бачили, дев'ятнадцятий рік за десять тисяч, за десять тисяч євро.
На роботі.
Ну, на автоматі, автоматична коробка передач. Я вважаю, що це непогано. Непогана ціна за такий автомобіль. Це дуже-дуже цікава ціна. Низ, низ ринку, максимальний низ ринку, нема таких цін. Так що їдемо дивитися ще автомобілі, тому що плани помінялись. Sobran AUTO в пошуках автомобілів. Дивіться, що за цей час відбулося. Я зараз в Німеччині проїхав дві тисячі триста кілометрів. Так, ми Сову зацепили. Цю штуку загубили, але намутили, <laughs> як бачите, чорну штуку. Навіть вписується в машину, досить прикольно. Коротше, сова не вижила, говорю зразу. Тут з цим не допоможеш. Сові вже не допоможеш. Зараз що, трохи пообідали. Ну, що вам хочу сказати, підбір, воно така штука досить важко, так? Тому що, якщо чесно, харчуєшся, не завжди є змога добре харчуватися. Та й навіть є, є багато мінусів, навіть помитися теж не, не вистачає часу, піти десь це все швидко, швидко, швидко. Так що, отакі справи. Зараз приїхали дивитися в Німеччині автомобіль, а ринок закритий, бачите, проїхали, хай буде сто, там сто п'ятдесят кілометрів просто так. І зараз знову назад, це все гроші, ресурс. Отакі справи, їдемо дивитися далі автомобіль. Так, приїхався дивитися ось цей автомобіль бі ем ве М-пакет. Кстати, кузов в цьому автомобілі цілий. Так, непогана комплектація, ціна хороша за цей автомобіль. Ну він страшно затертий. Відмивати його, дивіться, який стан шкіри. Вона страшно убита. Просто подивіться підлокітник, як так можна було стерти машину. Ну, хрен із ним, з тою машиною, так, але знизу вона вся, вся машина в цьому, в маслі. Знизу задній редуктор, спереді і так далі. Ну, стоїть ця машина, видно, її ніхто не бере, тому що безключовий доступ є, панорама. Машина в цілому непогана по комплектації, але стан, стан, кузов, кстати, ну, говорю, ідеальний. Фара є тріснута, запотівша. Так що такі машини в Німеччині на ринку. О, там непоганий мерседесик теж можна подивитися. Купа машин, величезний ринок, не знаю, тисячі, мабуть, машин тут. А якщо чесно, вибрати нема що. Дивіться, який хлам. Вже скоро зігн-, зігніє, нікому це не треба навіть за сто євро. Отут такий мерседес стоїть. Виглядає здалеку непогано. Тряпочка вся в маслі. Що це означає? Що його вже крутили по салону. Цікава машина. І ц-, ну, навіть можна би подумати про ціну цього автомобіля, але непонятно, скільки він коштує. Виглядає хоча б по салону чисто. Так що отакі, отакі у нас приключення. Не знаю, машин дуже багато. Ходити тут можна, я не знаю, днями і ночами, а вибрати щось. Вибрати щось непросто, якщо чесно. Так що йдемо ще щось дивитися, тому що цін немає, як завжди. Ціни не показують спеціально, щоб люди не знали, які ціни. Тільки так на сайтах дивитися.
Так, ось такі ще машинки є. Volvo ві шістдесят, де чотири двигун на шкірі. Тоже продають машини, весь час треба дивитися. Цін немає, поховали. Шкода Суперб непогана. Виглядає по кузову рівно. На шкірі автомобіль виглядає гарно. А що, цін немає, хрен знає, скільки він продається. Отакі тут автомобілі. Ходимо, дивимося, знайти щось цікаве. Не знаю. Не, немає якогось такого, знаєте, автомобіля, щоб була добра ціна і щоб можна було купити. Так, їду з німецького авторинку. У мене на автомобілі чотириста п'ятдесят тисяч. І дивлячись, там автомобілі сто тисяч, сто п'ятдесят, там двісті тисяч, так, ви розумієте, чотириста п'ятдесят тисяч. Мій автомобіль, я не знаю, в мене нарікань немає. Працює, їде, триста сил, гарчить, самольот, нічого не потерто, якісні матеріали, шкіра. Автомобілі, які мають сто тисяч, вони там такі ушатані, що я не знаю, що, що трапилося з цими автомобілями. В мене тільки одна підозра, що турки трохи підкручують все-таки автомобілі, тому що це не перший раз і багато разів у мене було таке, що по діагностиці не сходилося. Тут, звичайно, я автомобілі не переглядав, тому що достатньо на них подивитися, і ти розумієш, що цифра, там двісті тисяч хай буде пробігу, вона ну ніяк не підходить до того автомобіля, ніяк. Як не дивися з будь-якої сторони, просто з автомобілів ма- масло тече, стану автомобіля немає. І коштує він немало. І сьогодні, знаєте, їду без автомобіля. З одного боку, я щасливий, що не купив ніякого трупа, тому що тільки так я можу назвати. З іншого сто-, з іншої сторони, купа часу, потраченого впусту, це також. Але краще хай буде так, ніж буде інакше. Ну що, ще один ось такий автомобіль подивився, Seat Leon.
Повертався я вісімдесят кілометрів, і що вам хочу сказати? Машина просто вшатана. Так що вже хочу повертатися остаточно, тому що не бачу тут ніяких варіантів. Турки один хлам продають. Коротше, мене вже замахало, якщо чесно, просто слів нема. Знову приїхав, повернувся. Людина говорить, все нормально, машина в порядку, приїжджаєш, машина просто з усіх сторін, розумієте? Не треба ні діагностики, щоб цього бачити, ну машина дуже погана. Я не знаю, як люди так можуть брехати, розказувати одне і те саме, а на самом ділі просто не день, а якась погана історія.
Добрий день, друзі. Дуже класна поїздка у нас із Михайлом вийшла. Ми побачили дуже багато цікавого. Об'їздили Нідерланди, чотири рази брали Берлін. Див...
Коротше, ми вже четвертий раз в Берліні. Я говорив перше, що я їду. Ніфіга, ми повернулися, хочемо дивитися Мерседес іще. І вже потім сто процентів.
Хто хоче класні екскурсії по пошуку автомобілів, звертайтеся до Михайла Собрана.
Краще, краще не треба такі поїздки, бо ну його нафіг. Отак виглядає Берлін, давайте вам покажу. Ну, це не центр. Що вам хочу сказати? Як я завжди говорив, Берлін — це таке специфічне місто. Скажи свої враження, я тут уже був декілька разів. Ти скажи, ти перший раз.
Ну, я знаю враження, воно частково, ми, напевно, в східній частині Берліна, воно чимось напоминає десь великі міста України. Приблизно так само, але з людьми я не спілкувався, тому сказати не можу.
Скажи, чим ти займаєшся в Україні? Чим займаєшся?
В Україні займаюся продажем нерухомості. Кого цікавить придбати нерухомість в Закарпатті, звертайтесь, допоможемо вам і навіть, напевно, я думаю, будемо продавати нерухомість за кордоном. Так що, кого цікавить нерухомість в Закарпатті і за кордоном, звертайтеся, агенція нерухомості Buy House.
Я залишу посилання на сайт, звуть Іван, він займається досить потужно нерухомістю в Закарпатті, один із перших людей. Я залишу його сайт, можете переходити, дивитися. Я думаю, вам буде цікаво, хто захоче щось продати, якусь нерухомість, цікавтеся. Так, зараз дивлюсь ось такий Мерседес. Такий тут ринок є, це в Берліні також. Поки що буду перевіряти, тому що є підфарбовані деталі. Небагато, але є. Так, кришка не електрична. Машина від першого власника. Так виглядає. Поки що буду дивитися. Так, по, по салончику досить все красиво виглядає. Що можу сказати? Будемо дивитися далі. Подивився Мерседес, ще один автомобіль.
Це був Mercedes B класу двісті D, два літри, два і два дизель. Що хочу сказати? Так само людина сказала, що автомобіль лікаря, один власник. На відео ви бачили, автомобіль виглядає, в принципі, вживу прекрасно, але є шпакльовка, є моменти по автомобілю, рижики. Хоча він там оцинкований, але все рівно вже щось там робили. Ляда пофарбована, ще дві деталі. І, коротше, все докупи збите, і ціна, я вам скажу, не маленька. Так що просто брати, що брати, то така собі історія. Так що на цьому вже точно підбір закінчується сьогодні. Завтра я маю бути вже в Словаччині, це терміново. Тому я мушу їхати. Я, в принципі, думаю, що дуже багато передивився автомобілів. Досвіду в мене чим більше, ну, кожний день, чим, <laughs> скажу вам так, з часом в мене вже скільки досвіду назбірується. От за два дні я переглянув більше, ніж двадцять п'ять автомобілів. Ви собі можете уявити, двадцять п'ять машин продіагностувати – це купа часу. Так що їдемо в Словаччину. На цьому все. Ось так виглядає Берлін. Така тут у нас будова старенька є. Вам бажаю хорошого дня або вечора, хто коли дивиться. Не забувайте підписуватися на канал. Ну і всім удачі!